Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні пирожки із паштетом, з тим паштетом, який я вам показувала нещодавно. Готовляться вони дуже просто, дуже швидко і, я думаю, справиться кожна хазяйка.
Да.
У мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, кипячене молоко, двадцять п'ять грам дрожжів, дрожжі у мене пресовані, дві столових ложки сахара, півтори чайних ложки солі, п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії, два жовтка.
Ні. Дождів. Присолені. Сахар. Солі. Олії. Вода.
Це для чого? Для змащування, да? Для змащування пиріжків.
Да.
Або ми відділимо один жовточок і додамо пару столових ложок молока, і буде в нас така, будемо мазати пирожочки. І, як я і казала, в качестві начинки у мене паштет. Тут півлітрова баночка.
Паштет.
Якщо мені не хватить, то я добавлю ще. Муки я взяла п'ятсот п'ятдесят грам. Зараз побачу, може вся й не піти, а може й буде мало. Зараз будемо замішувати тісто і побачимо. В описанні я вам все напишу. У мене в чаші тепле молоко, і я прямо сюди, не буду брати отдельну миску, розкришую дрожжи. І добавляю вот тут дві столовых ложки сахара, я добавляю половину.
Я сама.
Ну, вот столовую ложечку добавляю, не, соли не надо.
Не солі. Хорошо промішую.
І тепер я добавляю сюди, підожди, доць, підожди, і сюди я добавляю буквально десь три столових ложки повних муки. Замішуй хорошенько, замішуй.
Я сама
Можно даже еще одну ложечку. Вот я еще одну ложечку добавляю. четыре столовых ложки пішло на опару. Вимішуй, доць.
прикурила рушничком.
Все.
Тепер убираємо на тепле.
Поки підходить опара, ми зіб'ємо наші жовточки, добавляємо сюди сахарочок і добавляємо сольку.
Я сама. Я сама.
Все, давай, хорошо розтирай. Маємо помощницю собі. Хоче сильно помагати, рветься в бой. Ну, нехай, ми дитині не запрещаємо. Раз хоче, то нехай помагає.
Будут вкусні пирожки, ребята. З мами з папи заколол кабанчиков. Їх було два.
Кабанчиков.
Мама зробила паштет, не було пирожочки.
Девочки, вот уже хорошо вот так запінилась опара, цього достаточно, я не буду ждать, щоб вона там увеличивалась в три рази. Дрожжі хороші, працюють добре. Все відправляю сюди у миску. Добавляємо рафіновану олію п'ятдесят мілілітрів. Вимішуй. Мішай хорошо.
Така то заліпуха. Тепер засипаємо муку, не вимішуємо.
Засипай. Давай, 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 давай. Быстріше. Так.
Ну давай засипай, доць. Давай, скоренько.
Тепер я давай.
Ні, Версавія, це тісто, мені його треба гарненько, швидше вимісити. Так.
Та я вмію.
Так, засипаю, але не всю.
І я буду.
Версавія, мені треба скоріше. Дівчатки, я висипала всю муку і замішую тісто. Тісто замішую не м'яке. Зараз війде вся мука, і я вам покажу, яке воно повинно бути. Я домішую тісто на столі, чуть-чуть взбризнула коврик олією і домішую його. Тісто, я вже не раз вам говорю, що тісто любить, коли його отак ударяють об стол. В принципі, бачите, тісто вже у мене готове. От дивіться, яке воно таке от. Все, беру миску, капельку олійки і ставлю у мисочку. Прикриваю. Можна пищевою пленкою, можна рушничком і ставлю до теплого. Отак, бачите, славно підійшло тісто. Викладаю його.
Прилипло.
Нічим я не підсипаю, нічим я не... Тут не олії не додаю, просто отак видавлюю із нього воздух. Хороше м'яке тісто і не липне абсолютно до рук. Зараз я це тісто розділю на кусочки одинакові.
Все убираємо. Пирожок такий.
А з чим він у тебе?
З капустою.
Кожний кусочок ми беремо це все, підліплюємо отак під низ.
Під низ.
Собираємо і прокачую. Прокачую руками. Все, получився шаричок. І отак от я пленочкою це все, бачите, вже накатала. І буквально отак пленочкою прикриваю на минут десять, хай воно постоїть, розслабиться тісто. Хорошо, потім буде легше з ним далі нам працювати. Беру кусочок тіста, це із тих, що я робила перші, катала їх, і можна чуть-чуть підсипати муки, можете не підсипати, в принципі, нічого не липне.
Опа.
І у мене тут, ну, мені хватить достатньо багато у мене начинки.
Это мало.
Я буду побагато класти. Тихо, доця. І опять заліплюємо.
Хорошо зліплюємо гребішок. Все. І тепер беремо і вот так от прокачуємо цей пірожочок на столі. Все. Бачите, це все шовчик наш підігнувся хорошо, нічого нікуди не дінеться. І дивіться, що я роблю далі. У мене тут олійка, і я вот так бок пірожка змащую олійкою. І вот так от тісненько вкладаю ці пірожки один до одного. Тобто вони у мене не на розстоянні, а отак один до одного приліплені. Для чого олія? Це коли вони спечуться, щоб вони хорошо роз, ну, відділялись одне від одного. От. Все, робимо далі.
Вот так я наліпила пирожки, бачите, як я їх уложила ровними такими рядочками і плотно один до одного. І тепер накриваю опять їх пленочкою, ставлю до теплого і хай підходять.
Время. Вони постояли минут у мене двадцять п'ять. Отак хорошо підійшли. І тепер я взяла жовточок один, добавила дві столових ложки молока. І тепер треба їх хорошенько зверху помазати. Так от. Якщо нема молока, можна взяти просто водичку добавити. Можна просто яйце вилочкою розбити і теж змазати. Коли ви змазали свої изделия цією от глазур'ю яєчною, то сразу не ставте в духовку, так як ну, не буде дуже красивої у вас рум'яної корочки. Надо, щоб хоча б минут п'ять постояли вони і підсохли. Глазурька ця підсохла. І тільки тоді ми ставимо в духовку. Я ставлю їх на двадцять-двадцять п'ять хвилин при ста сімдесяти — ста сімдесяти п'яти градусах. Витягнула я з духовки пірожки, пеклись вони у мене двадцять минут. Дивіться, які красивущі вони получилися. Рум'яненькі, пишненькі такі, дуже такі от м'ягенькі, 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 ну ще гарячі. Зараз я їх на решеточку виложу. Дивіться, як хорошо низ хорошо спікся. І тепер я їх переверну, щоб вони остили. Дивіться, які ніжні, ніжні пірожки. Тут багато начинки, дуже вкусні, ароматні. Бачите, все хорошо спеклось. І вони зараз вихолонуть і будуть дуже хорошо відділятися. Я змазувала, показувала вам олійкою між ними. Дуже хорошо вони будуть відділятися і дуже вкусні. Я вам советую приготувати такі пірожочки. Це може бути люба начинка, яку ви тільки хочете. Ну, я взяла бутер, то що в мене було. Можете брати і капусту, і картошку. Випікайте.